Добрий день, ребята! З вами знову я, Альона Кузовенкова, і сьогодні ми поговоримо про розкладання многочлена на множники методом винесення спільного множника за дужки. Ви пам'ятаєте, що у дії додавання, наприклад, а плюс b дорівнює c, є зворотня дія віднімання. Тоді c мінус а дорівнюватиме b. У дії множення х помножити на y дорівнює z є зворотня дія z поділити на один із множників дорівнює іншому множнику. Тобто дія ділення. Так само у дії множення одночлена на многочлен, коли ми з вами множили цей одночлен на кожен член многочлена, у нас виходило 3а мінус АБ. Є зворотня дія, коли ми спільний множник винесемо за дужки. Тобто ми можемо сказати, що тепер 3а мінус АБ дорівнює А, що множиться на 3 мінус Б. Тож подивіться, якщо до цього у нас була різниця двох многочленів або двох одночленів, то тепер ми отримали добуток одного многочлена на інший. Таким чином, ми можемо сказати, що розкласти многочлен на множники означає подати його у вигляді добутку кількох многочленів. Ключове слово тут подати у вигляді добутку. А тепер розглянемо основні приклади завдань. Давайте візьмемо блок перших завдань. Перший приклад ми вже розглядали. Тепер другий приклад. 12х мінус 12х мінус 6xy дорівнює. Підкреслимо, який же спільний множник буде виноситись за дужечки. Отже, виносимо його за дужечки. Винесли. Відкриваємо дужку. 12х поділити на цей спільний множник дорівнює 12. Мінус 6xy, мінус поставили, поділити на цей спільний множник дорівнює 6y. Закрили дужечку, дію виконано. 8а мінус 12b. Подивимось, нам не видно одразу спільного множника або спільного дільника в даному випадку. Давайте подумаємо, на що діляться і 8, і 12? На 4. Отже, це буде 4 помножити на 2, а 12 поділити на 4 – це 4 помножити на 3. Виносимо спільний множник 4 за дужечки. Відкриваємо дужку, в дужечках залишається 2а.
Мінус, що залишається 3b. Дію виконано. А тепер такий приклад. 9y додати 9. Спільним у нас є 9. Його ми і виносимо за дужечки. А тепер увага! 9y поділити на 9 залишається лише y. Додати, а 9 поділити на спільний множник 9 вийде 1. Цю одиничку треба обов'язково записати. Багато хто з дітей роблять помилочку, не записує одиницю, і подивіться, що виходить. Нехай y дорівнює 3. Тоді 9 помножити на 3, додати 9 дорівнює. Застосуємо метод винесення за дужки. Якщо правильно це виконати, то у нас має вийти 9, що множиться на 3 додати 1. В результаті, давайте перевіримо, в першому випадку 27 додати 9, це буде 36. 9, що множиться на 3 плюс 1, тобто 9, що множиться на 4, теж 36. Якщо ж хтось зробить помилку і напише, що це 9, що множиться на 3, а одиничку не поставить, тоді у нас вийде 27. Тобто вийде неправильне розв'язання. Так робити не можна. Я навіть вам зітру, щоб ви знали, що так робити не можна. Одиничку треба обов'язково залишити. Наступний приклад. 7х у четвертому мінус 17х. Добре видно, що у нас тут є х спільним дільником, а коли ми винесемо, це стане спільний множник. Отже, ми його виносимо за дужечки. Тоді в дужечках залишається 7х в четвертому, подивіться, поділити на х у першому, можемо для себе поки що писати. Це дорівнює 7х у третьому, бо показники степеня віднімаються при діленні. Мінус 17х на х у першому, х на х – це одиничка, тому тут залишається 17. Дію виконано. Y у восьмому додати y. Як ми бачимо, у нас є спільним дільником y. Отже, y винесли, тоді y у восьмому поділити на y у першому віднімається, і це буде y у сьомому, показники степеня віднімаються, я маю на увазі, додати y у першому поділити на y у першому, це як 5 поділити на 5, буде одиничка. Дію виконано. Ще один яскравий приклад. Xy у сьомому плюс xy у третьому дорівнює. Нам треба отримати добуток. Тож, ми дивимося, що буде спільним дільником і там, і там. Х і х точно можна винести за дужечки. Y у сьомому і y у третьому. Подивіться, ми беремо той одночлен, у якого степінь менший, тобто y у третьому.
Відкриваємо дужечку, дивимось. Х поділити на х дорівнює одиниці, одиниці, яку ми можемо не писати. Я її стираю. І y у сьомому поділити на y в третьому, це буде y у четвертому степені, бо показники віднімаються. Додати х на х одиниця, яку ми не пишемо, і y у третьому на y у третьому одиниця. Значить, ми можемо записати тут обов'язково тепер одиничку, бо xy в третьому поділити на xy в третьому – це одиниця. Дуже схоже на ось цей наш четвертий випадок. Подивимось на наступний приклад. 6а квадрат додати 18а у дев'ятому степені. Дивимось, на що діляться числові коефіцієнти 6 і 18. Вони діляться на 6. Правильно? 6 помножити на 1, а тут буде 6 помножити на 3. Тож ми 6, як спільний множник, виносимо за дужечки. Що ще? А в квадраті і а в дев'ятому. Я вам казала, що ми беремо той степінь, у якого показник менший, тобто а в квадраті виносимо за дужечки. Тоді залишається замість 6 у нас одиничка і а квадрат, тобто 6а квадрат, все це поділити на 6а квадрат – це одиниця. Додати 18а в дев'ятому поділити на 6а в квадраті, це буде 3, бачите, у нас ось тут є трієчка. І а в дев'ятому на а в квадраті – це а в сьомому степені, бо показники віднімаються. Перший блок ми завершили. І ще раз я звертаю вашу увагу на те, що у нас утворився добуток одного многочлена 6а квадрат на інший многочлен, або одночлена на многочлен, це вже як буде виходити. Перейдемо до другого блоку завдань, блок 2. Розв'яжіть рівняння. Перший приклад. Y квадрат відняти 5y дорівнює 0. Ми з вами знаємо, що рівняння дорівнюватиме 0, якщо у результаті дії ми отримаємо 0. Але давайте, ви ще не вмієте розв'язувати рівняння із квадратними степенями, тож винесемо y як спільний множник за дужечки і отримаємо y помножити на y мінус 5. Подивіться, це дорівнює 0. В якому випадку добуток дорівнює 0? Коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тож давайте так і запишемо, що або y дорівнює 0, або y відняти 5 дорівнює 0. Тобто y дорівнює 5. І відповідь 0 0 або 5. І ще один такий самий приклад. Розв'яжіть дане рівняння. Спробуємо винести за дужечки, щоб отримати добуток. Х помножити на х плюс 4 дорівнює 0. Тепер ми можемо сказати, що або цей множник має дорівнювати 0, або другий. Отже, х дорівнює 0, або х плюс 4 дорівнює 0. Тобто х дорівнює мінус 4. Відповідь 0, мінус 4. Перейдемо до третього блоку. Блок 3. Доведіть, що значення виразу ділиться на 9. Ну, наприклад, ось такий вираз. 8, 8 у шостому степені додати 2 у 15 степені. Нам треба довести, що це ділиться націло на 9. Тож, ми візьмемо, що 8 у шостому степені це все одно, що 2, що таке 8? Це 2 в кубі в шостому степені, додати 2 в 15 степені. Це дорівнює 2 у 18 степені, тому що 3 помножити на 6, додати 2 в 15 степені. Винесемо 2 в 15 степені за дужечки. Ми казали з вами, що степінь з меншим показником можна винести за дужечки 2 в 15 степені. Тоді від 2 в 18 поділити на 2 в 15, тут залишиться 2 в третьому, додати одиничку. Для того, щоб довести, що цей вираз ділиться на 9, давайте спробуємо ще виконати дії. 2 в 15 степені, а 2 в кубі – це 8 плюс 1 – 9, помножити на 9. Якщо хоча б один з множників, в даному випадку це 9, ділиться на 9, то і весь вираз ділиться на 9. Отже, ділиться на 9. Три крапочки означають, що цей вираз ділиться націло на 9. Переходимо до блоку номер 4. Якщо х дорівнює 2,5, то х в кубі мінус 1,5х в квадраті дорівнює. Замість того, щоб одразу підставляти х і робити великі розрахунки, давайте спробуємо винести за дужечки спільний множник. Отже, х квадрат, тоді х куб поділити на х квадрат дорівнює х мінус 1,5.
Х квадрат вже все, одиничка дорівнює. Тепер спробуємо виконати розрахунки. 2,5 в квадраті помножити на 2,5 мінус 1,5. Це дорівнює. Тут у нас виходить одиничка. Отже, 2,5 в квадраті – це 6,25 помножити на 1. Дію виконано. А якби ми почали одразу підставляти, то ми б робили набагато довше і важче. Ну і останній приклад, який б мені хотілося з вами розібрати, це блок 5. Сума добутків х на а плюс b і y на а плюс b. Скажіть, що тут є спільний множник, який можна винести за дужечки? А плюс b. Ось воно. Винесемо за дужечки а плюс b, тільки воно теж виноситься в дужечках, бо це сума. Тоді відкриваємо дужечку. Х помножене на а плюс b і поділене на а плюс b залишається х. Додати y помножене на суму чисел а плюс b, поділене на цю суму, ми отримуємо y. Отже, в результаті у нас виходить добуток двох многочленів а плюс b на х плюс y. Дію виконано. Другий приклад. Подивіться, а мінус b і b мінус а. Нам треба зробити так, щоб вони стали однаковими. Тож, звідси, з другого, ми можемо винести мінус перед дужечку і отримати тут ніби плюс. Отже, 3х помножене на а мінус b додати 5y, тоді в дужечках у нас зміниться знак, а стане з плюсом, а b стане з мінусом, мінус b дорівнює, виносимо а мінус b, а мінус b за дужечки, і тоді в дужках у нас залишиться 3х додати 5y. Сподіваюсь, ви впораєтесь із цією темою. Ну, а найголовніше, пам'ятай, у тебе все вийде. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Альона Кузовенкова.